Ніколи не було, до речі, бажання мати кицю, але попала я на день народження до нашої директорки. Була вже комендантська година, ми вимушені були лишитися з ночівлею. І коли я вранці прокидаюсь і до мене заходить їхній Марсік, я на нього дивлюся і кажу: "Я хочу кицю". І так в нас з'явилася Міллі. Приїхала вона до нас з Одеси і стала нашим членом сім'ї.
Одного разу, коли у Києві були дуже сильні обстріли, завдяки Степану ми прокинулися. Він взагалі не гавкає ніколи, але у ту ніч він гавкнув, і ми всі прокинулись і зрозуміли, що треба йти ховатися, треба йти до укриття. Ще я його називаю каштанчик, фрикаделечка, чебуречик, креветочка. Ну, тому що він такий, ну, файний. Ну, дивіться, який файний. Ось це моя квіточка.
Ой, мій чоловік завжди не хотів тварин. Для мене це була дуже глибока травма. Але одного разу ми знайшли песика, коли почалась повномасштабна війна, і він дозволив його залишити, бо було холодно, він би замерз на вулиці, ми його залишили, я була дуже щаслива, і він теж полюбив цю собачку. Пройшло 3 місяці і знайшлися господарі. На жаль, я дуже плакала, але господарі забрали його назад, але після цього чоловік дозволив завести песика, і це був французький бульдог, наш Тоні. Я була дуже щаслива. Він завжди з нами, будь-коли, куди ми їдемо, там, де можна з тваринами, на жаль, не всюди можна. Він <laughs> мене надихає, я просто його фанат, тому я думаю, якщо він подобається мені, то він сподобається всім і тим паче нашим клієнтам. У нас є светр з Тоні, у нас є лонги з Тоні, у нас там є окремий лонг з колажами Тоні, тому <laughs> люблю інтегрувати його в наш асортимент.